Ти тут сюди всередину знімаєш? Е, Після того, як у нас фотоапарат, ну, він має бути встановлений, він транспортується всередині. Е, Ми після того, як підключили все, ось цією кнопкою, цим рычагом, вмикаємо фотоапарат. Він включився. Зараз, якщо ми виймемо кабель, то бачимо, що він працює. Але коли він під'єднаний, то екран вимикається. Да, ось так. Все, можемо закривати. Тепер світло. У нас є два штативи для світла. Ось цими фіксаторами ми відкручуємо, щоб регулювати висоту. Виставляємо всі ножки на однакову висоту і добре фіксуємо. Один, два. Штативи між собою ніяк не з'єднані, то ми просто ставимо їх на опори.
Такої більш технічної характеристики.
І стараємося, щоб вони ну, були устойчиві, щоб рівно стояли. Ось цим гвинтом ми можемо регулювати ось так висоту. Беремо світло, відкручуємо гвинт, встановлюємо і знову ж таки закручуємо. Так, у нас в цю сторону має бути.
Це один гумковий.
Ну, інший збирається так само, ми не будемо збирати.
Так, інший збирається так само. Ось е, збоку два такі гвинти, які ми можемо ослабити і регулювати висоту, щоб спрямувати на об'єкт нашої зйомки. Це трубка для спалаху.
Покажи ще раз.
Ось вона може зняти з цієї сторони.
Я сіє нормально.
Угу. Вона ось двома гвинтами закручується. Ми її транспортуємо десь з сумки. Ось вона вставляється. Десь так. І фіксується. Зафіксували. Спалах. Кришку спалаху ми не знімаємо, поки не встановили його. Встановлюємо спалах, фіксуємо ось цим боковим гвинтом. І ось тут у нас кабель спалаху. Ставимо сюди. Відкриваємо, включаємо.
Де включаємо?
Кнопка внизу, так як і всі спалахи.
Угу.
Все працює.
На цьому все.